Окупанти обстрілюють Харківщину. Зведення ОВА за добу.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад двадцять населених пунктів Харківщини. Червона Зоря Богодухівського району, Козача Лопань, Лук'янці, Зелене Харківського району, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Куп'янськ, Іванівка, Берестове Куп'янського району та інші. Близько двадцять третьої години внаслідок ворожого обстрілу міста Куп'янськ зруйновано літню кухню, вибито вікна в будинку, без постраждалих. У селі Богуславка Ізюмського району внаслідок ворожого удару попередньо Б П Л А «Шахед» сталося загоряння приватного будинку. Близько о пів на шістнадцяту у селі Донецьке Ізюмського району в руках п'ятнадцятирічного підлітка здетонував невідомий вибуховий пристрій. Потерпілого госпіталізували. Лікарі провели оперативні втручання. Стан постраждалого середній. Внаслідок негоди по області знеструмлені дев'ять тисяч вісімсот тридцять три споживачів у Дергачівській, Близнюківській, Барвінківській, Лозівській, Первомайській, Чугуївській, Зміївській, Золочівській, Ізюмській та Вовчанській громадах. Над відновленням електропостачання працюють двадцять бригад із вісімдесяти працівників та сорок три одиниці техніки. Ліквідація наслідків триває.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
О двадцять третій тридцять окупанти обстріляли село Богуславка Борівської громади Ізюмського району. Зайнявся приватний будинок на площі сто двадцять квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. До пожежогасіння залучались бійці Харківського і Луганського гарнізонів Де Ес Ен Ес. Всього дві одиниці техніки та десять чоловік особового складу. Протягом доби рятувальники врятували трьох людей від небезпечних факторів пожеж. Близько одинадцятої тридцяти у селі Квітневому Близнюківської громади вони відшукали у задимленій приватній оселі сімдесятирічну жінку, яка за станом здоров'я не могла самостійно пересуватися, і негайно винесли на свіже повітря, врятувавши життя. Там горів диван та домашні речі на площі шістнадцять квадратних метрів. Причиною цього стало коротке замкнення електричного подовжувача, який живив електрообігрівальний пристрій. Вночі проти шістнадцятого грудня близько пів на третю ночі у Харкові на вулиці Академіка Вальтера в одній з квартир сталося коротке замкнення пральної машини, яке не призвело до пожежі, проте спричинило сильне задимлення. Рятувальники врятували із задимленої зони вісімдесятидворічну жінку. Майже одночасно з цим трапилась пожежа у підвалі будинку на вулиці Нікітіна у Харкові. Там горів матрац на площі одного квадратного метра. Вогонь був ліквідований ще до прибуття надзвичайників. Проте вогнеборці провели розвідку у задимленому підвалі ланкою газодимозахисної служби та виявили там сорокадворічного чоловіка. Він отримав отруєння чадним газом і був госпіталізований до лікувального закладу. Також рятувальники Де Ес Ен Ес та місцевої пожежної охорони Сім разів залучалися до надання допомоги у забезпеченні автомобільного руху, який на окремих ділянках був ускладнений поваленими деревами, ожеледдю і переметами. Вони допомогли водіям шести автомобілів подолати складні ділянки доріг, а також прибрали десять повалених на дорогу дерев. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено шістдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів. Близько шістнадцятої надійшла інформація про те, що в Ізюмському районі стався вибух невідомого вибухонебезпечного предмету. Подія сталася поблизу села Донецьке. За попередніми даними, п'ятнадцятирічний підліток, гуляючи в лісопосадці, знайшов вибуховий пристрій, який здетонував в його руках. Хлопець отримав вибухові травми обох рук.
За даними Генштабу, Зе Ес У відбили дев'ять ворожих атак в районі Синьківки Куп'янського району. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Україну знову атакували ударними безпілотниками. За даними повітряних сил Зе Ес У, дрони летіли з трьох різних напрямків. Усього в ударі було застосовано тридцять один ударний Б П Л А типу «Шахед». Знищено тридцять. Працювали в межах Дніпропетровської, Київської, Вінницької, Чернігівської, Сумської, Полтавської, Черкаської, Херсонської, Запорізької, Миколаївської та Хмельницької областей. Протягом доби атакували і Харківську, Запорізьку, Миколаївську, Донецьку та Херсонську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Литва відремонтувала перші танки «Леопард-два» для України, які були пошкоджені під час бойових дій. Про це повідомили у Міноборони країни-партнера. Ремонтувати «Леопард» литовська компанія почала у жовтні цього року. Також відомо, що окрім Литви, ремонтом танків «Леопард» для України займається Польща. Залужний планує новий контрнаступ наступного року. Про це пишуть німецькі ЗМІ. На думку експертів, Україна намагається перейти до мобільної війни, а також збирає ресурси для нового контрнаступу наступного року. А цьогоріч, припускають експерти, один з напрямків наступу міг стати плацдармом у Херсонській області. Маючи необхідні винищувачі, ударні гелікоптери та безпілотники, Україна могла б адекватно підтримувати просування своїх військ, пишуть ЗМІ. джі сім наближається до рішення конфіскувати заморожені активи ер еф для України. Про це пише Financial Times. Зазначається, що США, які раніше публічно не підтримували конфіскацію, заявили союзникам, що знайшли спосіб вилучення коштів відповідно до міжнародного права.
З понеділка, вісімнадцятого грудня, польські перевізники можуть знову почати протести на польсько-українському прикордонному пункті в Дорогуську. Як пишуть польські ЗМІ, відповідне рішення ухвалив Крайовий суд у Любліні. Відомо, що розглядали апеляцію польських перевізників на рішення мера Дорогуської громади, який не погодився на протест. На думку суду, рішення не узгоджується із законом про збори, тож підлягає негайному виконанню. Також про намір повернутися на кордон вже заявив лідер польських протестувальників.
Харківський міський голова зустрівся з колективом торгівельної мережі магазинів «Метро».
Дуже вдячний вам за те, що ви у нашому місті, за те, що, незважаючи на все, що накоїв російський агресор, жахи війни, ви працюєте, і це дуже добре. Коли працює метро, коли працюють інші сіті, то, значить, Харків живе, Харків працює.
Говорили про буденність та плани на майбутнє. Витрати міського бюджету, транспорт, соціальна підтримка харків'ян, відбудова та розвиток рідного міста. Питань було багато, вони були різні – від будівництва нових станцій метрополітену до відновлення торгових точок на Північній Салтівці. На всі Ігор Терехов відповів докладно та відверто.
Метро, нові станції, там, їх же ж планували колись і будуть.
І будуть. Да, для вас це актуальне питання. Що стосується метрополітену, значить, жодний проєкт, який був, ми не скасували. Ми сьогодні вже в тендерній процедурі щодо будівництва метрополітену двох станцій, Одеська і Державинська. Протяженностью три кілометри чотириста шістдесят метрів, так що Одеська буде станція. Сьогодні є заявки і від Туреччини, і від інших будівельних компаній на те, щоб будувати метрополітен. Крім цього, ми вже в тендері щодо закупівлі рухомого складу метрополітену. У нас є теж учасник, ми скасували той тендер, де е, китайці були. Тому будуть нові потяги, будуть учасники і Шкода, і Сіменс, такі потужні учасники, які я обіцяв, у нас не буде таких окремих вагонів, будуть проходні наші, наші поїзди. І крім цього, синхронні двигуни, це економія електроенергії, це дуже важливо.
Північна Салтівка – найбільш постраждалий район міста. Там мешкало дуже багато людей. Тож і цікавило присутніх питання відбудови цієї території.
А в мене питання до вас. От ви на Північній Салтівці живете. А яка ваша позиція? Відбудовувати ті будинки, які е, сьогодні потрапили під е, е, Бомбардування і розтрощення, чи знести їх і нові строїти. І потрібно прийняти виважене рішення. По-перше, кошти, так? Є різні думки, але є сьогодні почуття людей, які жили, так, у тих житлових будинках і які нікуди не хочуть з того міста виїжджати. Нікуди. Ми зробимо таким чином, що можливо, ми відбудуємо, але я дуже хочу, щоб у нас, знаєте, ми не відбудовували таким чином, щоб, ну, як було, так і буде. Хочеться ж уже зробити, щоб воно ж було по-людськи і на столі, сторіччя.
Щодо питання розвитку економіки, то мер каже, впевнений, що у Харкова дуже гарні перспективи. Вже сьогодні в порівнянні з початком війни підприємців у місті стало більше на дві тисячі.
За счет ФОПів, які приїхали к нам з інших областей. Вони реєструються, вони хочуть жити, хочуть працювати і поэтому реєструються. Це хороша тенденція.
В такому динамічному і, головне, результативному діалозі пройшло спілкування колективу мережі «Метро» з очільником міста. Тож у людей були лише найтепліші відгуки від зустрічі з мером.
Дуже детально Ігор Олександрович відповів на питання. Мені зрозуміло, що моїм питанням будуть займатися стосовно школи, стосовно маршруту. Це я для себе почула.
Для мене це такий, знаєте, відкритий діалог, можна було задати питання і не було такого, що це можна, це не можна. Тобто ми якраз те, що хотіли спитати, те запитали і отримали відповіді.
Яна Біляєва, Леся Копелюк, Ігор Луханін, Стас Гришко, Світлана Бреус, Харків. Новини.
Околиця Харкова, мікрорайон Кулиничі. Це один з житлових будинків, що опинився під обстрілом. Прямі влучання снарядів.
Тут було два влучання. Одно влучання було у кровлю, друге було влучання в першому під'їзді в саму квартиру. Упало перекриття, пошкодило конструктиви цього будинку. Ми одразу ж восстановили кровлю, як могли на той момент, так як в ті місяці ще було тут дуже жарко. Тут летали снаряди. Ну, ми змогли восстановити кровлю і восстановили перекриття цього будинку тоді тими силами, які у нас були.
Це якраз одна з квартир, що провалилася через приліт. Після обстрілу господар виїхав. Будинок вже комунальні служби взяли до ремонту.
Заходьте, тут вже, мабуть, можна добре жити, як кажуть, тепло. Заходьте. От нам зробили опалення і воду, і світло.
Господар квартири каже, тоді, на початку весни дві тисячі двадцять другого, дивом вижив.
Це було о півдесятого вечора, третього квітня. Я йшов по комнаті І спиною до балкона слышу треск. Я понял, що прильот є. І все, я відключився. Я відключився. Я очнувся отам внизу, завалений весь. І я не понял, де ми. Сусіда почав кричати: "Поможіть, ми горимо". Я думав, що трапилось. Але тут пробило повністю від верха, оце до першого поверху, пройом вибитий, балкона не було, все, нічого, тут отак пройом був. І все тут побито все було. Сусід знизу на фронті. Сусід знизу зараз знаходиться в госпіталі, поранений. Син його по- пропав безвісті в Куп'янському направленні. Жінка при обстрілі померла, тобто там сім днів пожила і все. Бо їх дуже привалило шлакоблоком. Вони всі троє були. Вони кинулись до ванної кімнаті, туди скрились. Але той удар був такий, що всі стіни порухали, все, їх засипало всіх. І жінка не витримала. Е, У нього, у неї ребра в, в, в легені війшли. Сім днів пожила і все, і, пох- і його поховали.
Міські служби продовжують відновлення пошкодженої п'ятиповерхівки. Роботи ще багато, тому паралельно ведуть як зовнішні з утеплення, так і внутрішні капремонт вигорілих через обстріли квартир.
Ми перебуваємо в першому під'їзді на першому поверхі. Іменно тут була пошкоджена стіна, пошкоджене перекриття, і перекриття другого поверху впало на перший. На сьогоднішній день конструктив здання вже восстановлен і йдуть внутрішні оздоблювальні роботи. Плануємо тут зробити потолок і провести електрику. Сантехніка вже тут є. Отоплення подано було ще прошлою зимою, тобі ж дом був в роботі.
Такі ж роботи чекають на квартиру через кілька під'їздів. Як дозволить погода, кажуть в Харківспецбуді, стануть і до капремонту покрівлі всього дому.
На сьогоднішній день вже розроблений проєкт капітального ремонту цього будинку, і ми продовжуємо робити його. У нас договір на цей будинок на два роки. У наступному році, думаю, навесні ми закінчимо всі роботи, які потрібні.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків новини.
Гідродинамічна прочистка зовнішньої мережі каналізації наразі проводиться працівниками комплексу водовідведення комунального підприємства «Харківводоканал» за однією з адрес у Немишлянському районі. Найчастіше люди звертаються до комунальників саме з проблемою закупорки зовнішніх каналізаційних мереж, говорить начальник дільниці. Тож такі роботи проводяться періодично з метою профілактики.
Займаємося профілактичними прочищеннями мереж для того, щоб вони працювали в задовільному стані. Виконуємо гідродинамічні прочищення, механічні.
Ці маніпуляції, як профілактичні планові, так і аварійні, ведуться протягом всього року, говорять на підприємстві. Хоча цьогоріч прильотів поменшало в порівнянні з дві тисячі двадцять другим, та все одно роботи вистачає.
З початку дві тисячі двадцять третього року було виконано прочистку двадцяти восьми кілометрів зовнішніх мереж каналізації. Також було проведено сорок дев'ять ремонтів з заміною люк, люків та плит перекриття. Також було виконано планово попереджувальний осмотр більше як шістдесят три кілометри. Своєчасно відпрацьовуємо заявки від харків'ян. На цьому тижні було виконано двадцять заявок з ліквідації аварійних ситуацій.
Так, завдяки своєчасно виконаним профілактичним роботам, говорить начальник Немишлянської дільниці, непередбачувані ситуації на мережі зовнішньої каналізації трапляються рідше. Яна Біляєва, Сергій Перець, Андрій Паколов, Олексій Старенков, Харків. Новини.
Центральний парк Харкова оголосив акцію про збір допомоги для українських захисників. Мова йде про конкретні потреби, що зараз в холодну пору року дуже є актуальними для воїнів, які стоять на захисті України.
До нас звернулися військові, з якими ми співпрацювали минулого разу, минулої зими, коли ми збирали речі для дітей на прифронтових ділянках. Тоді вони допомагали нам доставляти, доправляти туди ці речі. І зараз в наших хлопців в окопах дуже велика потреба в засобах протизастудних, в енергетичних батончиках, які допомогли би просто, ну, попоїсти, коли немає щось можливості розігріти. Тому ми звернулися до харків'ян з проханням е, принести протизастудні засоби, е, засоби, енергетичні батончики. Я наголошую саме батончики, не енергетики. А це ми приймаємо в адміністрації Центрального парку з кожного дня з восьмої до вісімнадцятої можна переносити сюди. Єдине, що я прошу, перше, це передивлятися на строк придатності ліків, бо це дуже серйозна річ. Друге, Енергетичні батончики – це не снікерси. Зробіть ласку, подивіться в інтернеті, що це таке. Це спеціальні батончики, призначені для якраз того, щоб перекусити, попоїсти там десь в дорозі або на передовій.
В парку наголошують, вони не збирають кошти, а суто те, що просять військові. Окрім протизастудних препаратів, у захисників є потреба і у білому станбонді для плетіння маскувальних сіток.
Тому, якщо є можливість у приватних осіб, у юридичних осіб доправити це на фронт за допомогою нас, ми будемо дуже вдячні. І скільки це буде тривати, ну, подивимося. Ми сподіваємося на великий відгук харків'ян та мешканців інших міст, які почують про цю акцію, і будемо збирати, допоки будуть люди нести. Можу сказати, що вже зараз, от годину тому ми оголосили цю ініціативу, і вже мені телефонували з Черкас. Жіночка збирає пакунок і завтра буде відправляти сюди до Харкова, аби ми зібрали.